Має бути встановлення безумовного перемир'я, яке Україна прийняла, нагадаю, в Джеді, беззастережно. І зараз ми повинні спільно всі тиснути на Росію, щоб отримати чітку відповідь на пропозицію щодо безумовного перемир'я на суші, повітрі і на морі. Україна цю пропозицію прийняла, ми готові, і Україна ніколи не була перешкодою для досягнення миру. Тому надзвичайно важливо продовжувати ці зусилля і сподіваємося, що наступний раунд, який має незабаром відбутися перемовин у такому форматі і три США і Україна, буде ще одним вагомим кроком на шляху до досягнення справедливого миру.